Детский садик закінчився. Все. Ви маєте чувствувати свого напарника. А какого хуя ви так не біжите? Якого хуя не получається?
Тяжко, дуже тяжко, але інструктора дуже хорошо преподають інформацію, свій бойовий досвід. Тебе вчать розвитку будь-яких подій і що в такій чи іншій ситуації робити.
На початку зараз, тобто дуже складно, що фізично, що морально. Є свій, скажімо так, страх. Але я всередині в собі якось старався переборювати цей страх, типу, розуміючи, для чого я їду. Я не їду один, зі мною їдуть мої побратими.
Мені ще на гражданці, до того, як я підписував контракт, просто я, я, я чув за десятку, за edelweiss, від знайомих. Казали, що типу, ну, прикольна бригада, крута. Я потім подивився взагалі, що за бригада і так далі. Рекламу, до речі, побачив вашу. І вирішив десятку йти.
Багато кінтів дуже воює моїх. Ну, типу, дивився, кінти воюють, ну що я не можу. Ну, руки, ноги є, все дозволяє йти воювати. Ну, типу, вирішив підписати, підтримати кінтів.
Я подавав в дві бригади. Я подавав в Хартію і десятку. З Хартії, звісно, швидше відповіли мені, але <laughs> я почекав трохи.
Перше був я за кордоном е, Франції. Ну, подумав, що я не можу приїхати. Я собі взяв, приїхав, типу, підписав на другий день контракт. І мені порадили, типу, в воєнкоматі десятку. Не шкодую, що я сюди підписав. Типу, знайомих дуже багато є вже. Типу, нормальне відношення тут, типу. Нормально, типу, в десятці.
Навчання мені тут дуже сподобалось. Тут ми ще не довго, тут ми тільки два дня, але атмосфера тут прикольна на Донбасі. Е, дуже мені подобається те, що всі інструктора бойові люди, всі з досвідом. Кожен може від себе щось навчити окремо. Книжка є книжка, бо там по книжці багато що написано, а вони всі брали участь ну, безпосередньо в бойових діях. І ну, це дуже прикольно їхній досвід переймати.
Є такі інструктора, що до нас, типу, ставляться дуже нормально, типу, дають все, що вони знають. Чим побільше нам дають, тим більше, типу, ми хапаємо, це для нас ліпше виходить.
І кожен по-різному це може донести, але суть одну й ту саму вони доносять. Всі хочуть навчити нас виживати. Тому що це, ну, по суті, це основна задача на війні.
Да, з одним хлопцем спілкуюся. Чотири рази виїжджав на позицію, типу, каже, нічого нема страшного. Перші рази є страшно. До всього треба бути готовим, типу. Дух треба мати просто.
Е, Є такі пацани, що навіть не хочуть, наприклад, їхати в відпустку, а хочуть на позицію назад їхати. Та, м, Значить, їм така движуха нравиться, мені теж так це нравиться, подобається взагалі.
Е, Рідні перші були, мама була проти, батько теж був проти, але я, типу, поступив по-своєму, як я захотів. Батьки теж військові, типу, не хотіли, я йшов, але змирилися з цим.
Я займався ремонтом автомобілів, приганяв автомобілі з Америки, бізнес готовий, тобто в якому я працював. Але я рахую, що є такі моменти, які треба в житті змінювати і щось робити на користь держави так само.
Мене підтримали, в принципі. Сводний брат е, теж служить. Потім дядя служить, м, ще один друг служить. У мене багато знайомих, які служать, друзів. Кожен должен м, захищати свою країну.